Дорогі во Христі, хоч так, коротенько, бо у нас нема світла, ми тут на генераторах працюємо, але все рівно хочеться вам все-таки відповісти, бо бачу, ви цікавитеся, даєте запитання. Так. А ми там вчора читали, оце отець Василь, скажіть, будь ласка, сьогодні, завтра можна вишивати, щось робити біля хати, бо у нас старші люди кажуть, що до обіду утриматися, а потім можна приступати, роз'ясніть, Косівщина. Ну, я так поняв, що ви запитували про введення, типу якби по-старому, та? Але введення вже було. Ми зараз йдемо за новоюліанським календарем, і сьогодні ми маємо Сави освященого. Так що, залежно за яким ви календарем живете. Так, отче Василь, до людей донести, щоб зрозуміли, що таке віра. Дякую. Ага, так само, як до Пилата донести, що таке істина, так? Пилат запитався Ісуса, а що таке істина? Він каже, як я тобі поясню, якщо ти не розумієш? Почули, ні? Є речі, якщо ти їх не розумієш, тобі їх ніхто не пояснить. Якщо в тебе немає віри, тобі її ніхто не дасть. Ти можеш її тільки укріпляти або послаблювати. Але якщо ти її не маєш, тобі її ніхто не дасть. Якщо ти не маєш розуміння, що таке є істина, то тебе ніхто її не навчить. Це або заклали тобі змалку, або не заклали. Так. А чи не пора ГК і ПЦ об'єднатися, як ПЦ, як БЦ до унії? Ну, питання дуже добре. Знаєте, ну, так написано трошки, так скорочено, незрозуміло. Звучить воно так, я так розумію. А чи не пора греко-католикам і православним об'єднатися, як православна церква, як би це до унії? Унія – це є союз, так? Союз.
Об'єднання. Дивіться, <clears throat> як ви собі розумієте поняття об'єднання? Є два речі, дві окремі речі. Ну, давайте так, два яблука, так? Щоб їх поєднати докупи, їх треба змішати. А якщо частину яблука відрубати, то її повернути назад і приліпити до, щоб було ціле, так? <clears throat> Як ви хочете, наприклад, поєднати греко-католицьку церкву і православну, щоб греко-католики відділилися від Вселенської церкви і приєдналися вже до відділеної православної церкви і утворили що? Унію від'єднаних? Греко-католицька церква належить до Вселенської церкви, куди входить і Римо-католицька, і греко-католицька з усіма її різновидами. Так? Православна церква – це церква відділена від Вселенської церкви. Вона має свій обряд, вона має все, а вона відділена. Не треба нікого ні з ким змішувати, зливати. Кожен має свій обряд, але наше завдання жити в вірі і в любові. В вірі і в любові. А догматику з часом, згадайте моє слово, єпископи сядуть, скличуть Вселенський собор і вияснять то, що нас розрізнює, і все. І кожен лишиться в своєму обряді, але буде в лоні єдиної Вселенської церкви. З єдиним вченням. Не можуть одні вчити про одно, другі про друге. Я колись розказував, як відрізняється вчення греко-католицької церкви і православної. Знову беремо яблуко, так? Одна церква каже, що воно червоне, а друга каже, що воно солодке. І так спорять, той каже, ні, я тобі кажу, воно червоне. А другий каже, ні, а я тобі кажу, воно солодке. А воно і солодке, і червоне. Предмет спору про різні ознаки. Там нема конфлікту. Просто сісти, вияснити і все. Просто одні хочуть бути праві, і другі хочуть бути праві. І знаєте, так собі спорять ні про що. Нема про що спорити. Бог один, як каже апостол Павло, нема ні юдея, ні грека, всі ми одні у Христі Ісусі. І Христос, Ісус Христос не був окремо для православних, а окремо для католиків. Він був для всіх. Для кого? Для християн. Називайте себе християнами. Бо ми діти Христові, єдині во Христі. Назвіть себе в першу чергу «Я християнин», бо я йду за Христом. От що є важливо. Я християнин.
Православні, греко-католики. Це для того, щоб вас можна було розрізняти, ваше вчення. І чи ви маєте єдність із Вселенською церквою, чи не маєте. Все. А в принципі ми християни. Світлана, мою дочку звати Зоряна. І коли я її хрестила, то дали ім'я Марія. Якщо я молюся за неї, то яке ім'я я маю згадувати і писати за здоров'я, щоб молитися на службі Божій? Пишете Зоряна Марія, щоб вас серце не боліло. Зоряна Марія. Дитина називається так, як ви її називаєте, а не так, як хтось хоче вам її назвати. Не буду багато говорити, бо про це можна багато говорити. Ім'я – це дуже велика справа, дуже серйозна справа. Пам'ятаєте, Бог створив світ, пише Святе Письмо. Створив все, що в світі, дерева, ну все, тварини, рослини, все створив, створив людину, вінець створіння. І що він каже? Він каже до Адама, ходи сюди, дай оцим речам імена. Бог не казав, це дерево, Адаме, запиши собі, це зайчик, це білочка. Він так не сказав. Він каже до Адама, дай їм імена, бо хто дає ім'я, той власник. І коли тато з мамою дає ім'я дитині, Зоряна, це їхня дитина. Коли церква каже Марія, це їхня дитина. Друге ім'я давали монахам, які вмирали для світу, народжувалися для Бога. Тобто, якщо я, Василь, прийшов в монастир, і перед тим, як складати обіт, я вибираю собі покровителя. Все, я вибираю Івана Златоустого своїм покровителем. Все, я вже називаюся Іван. Василя нема, Василь умер, лишився за межами монастиря, там, у світі. Нема мене більше Василя. Є Іван. Розумієте як? Чому давалося два імени? А якщо людина світська, нащо їй два імені? Для чого? Тому молитися так вже назвались ти так і так похрестили, то давайте Зоряна Марія, так і пишіть. Але два імені, ну я не знаю, чи є потреба. Я, наприклад, не дуже то полюбляю.
Слава Ісусу Христу! Вибачте мене за таке запитання, зі мною робить жінчина адміністратором, яка не вірить у Бога, якщо хтось скаже, що про Бога, то вона кричить, що вже нема сили слухати про Бога, а я її боюся і ще двох жінок. Дякую вам щиро, Наталія. Та я її теж боюся, Наталю. Але я її більше шкодую, як боюся, та? Ну, це люди, які, ну як сказати, ну як вона не вірить у Бога, ну і що? Дивіться, якщо ви, наприклад, поклали на газ бритванку і хочете зараз яйці пожарити, а ви не вірите в закони термодинаміки, від того яйце не буде шкварчати? Ти можеш не вірити в магнетизм, та? Але генератор працює на основі магнітів і котушок. Ти можеш не вірити в то. Ти можеш навіть не то, що не вірити, навіть можеш не розуміти, що таке двоїчні коди у системі вичислювання комп'ютера. Та? Ти навіть поняття не можеш мати, що там таке, що таке материнська плата, що таке там процесор, що таке оперативна пам'ять і якої потужності системи блок живлення. Але ти ним користуєшся, тим комп'ютером, не маючи поняття, на якій основі операційної системи воно стоїть, але ти береш і користуєшся. Не обов'язково тобі то все знати. І якщо людина не вірить у Бога, це не означає, що його немає. Запитання, отче, як парафіяни із священником відноситися до того моменту, коли батьки приводять на літургію активно непосидющих шумних діток віком 4-5 років, чи допустимі зауваження батькам? Ні. Зауваження треба зробити священникові. У нас, ну я так жартую трохи, у нас є кімната для дітей маленьких. У тій кімнаті стоїть великий телевізор, на якому показується трансляція, то, що йде, тобто служба Божа, так? В реальному часі. То, що тут йде в церкві, там на телевізорі. І в тій кімнаті там такий маленький столик для дітей, він не квадратовий, він такий круглий, щоб діти не поранилися. Там м'які диванчики, і діти там заходять, там є телевізор, і одна мама лишається з усіма маленькими дітьми, щоб вони не заважали в церкві. Особливо я звертаю увагу, щоб діти рівненько стояли під час читання Євангелія і під час проповіді.
По-перше, під час проповіді чи Євангелія не треба ні свічки світити, ні по церкві ходити. По-перше, це священника збиває з пантелику. Другим людям мішає зібратися докупи. І діти. Я думаю, що поки читається Євангеліє і священник говорить проповідь, люба дитина, саме непосидюща, коло мами може висидіти. Якщо мама скаже, зараз отець закінчить говорити, і будеш бігати куди хочеш. Діти повинні... Церква – це також школа, де діти і ми, дорослі, маємо вчитися поводитися. Зайшов, поклонився, перехрестився, поцілував ікону, став так, свічку запалив там. Це ж не просто так. Це не так для Бога, як для людей. Щоб ми, роблячи зовнішні знаки, віддавали поклін, пошану і хвалу тому, кого не бачимо. Тому, який створив небо і землю. Богове. Я не просто свічу свічку, бо так мені ці баба сказала, що там мені кажуть, туди не ходи, там не світи, там не роби. Не за того я її засвітив, <clears throat> а за того, щоб ця жертва була принесена тому, що сотворив небо і землю. І це нас також виховує, і дітей виховує, і нас виховує. І коли ми вчимо дитину, що йдемо до церкви, вона відповідно поводиться. Коли дитина приходить з вами до школи, вона повинна знати, що тут треба себе поводити отак, сидіти чемно, слухати то. Коли приходить у ігрову кімнату, десь у торговельному центрі «Караван» або ще десь там, і вони там мають купу тих батутів та усього, от там треба бігати, скакати і кричати. Діти повинні навчитися місце, де можна кричати, де можна сидіти, де треба слухати. Дітей треба вчити. І церква одно із таких місць, де ми вчимося і дітей вчимо. Так. Так що зауваження батькам не треба робити. Організуйте біля церкви кімнату для дітей. Вона має бути тепла, та кімната, щоб дітям було зручно. А інакше як? І хоча б на той час, поки читається Євангелія і говориться проповідь, діти були, скажімо, в тій кімнаті. Ну, кожен має виходити з тої можливості, яку він має. Не кожний священник може організувати таку кімнату для дітей. Не може. Тому дітей треба вчити. Ну. А якщо зима чи там ще щось, не ведіть дітей до церкви. Ідіть самі.
Дитині сказати: я йду до церкви, тебе не беру, бо холодно. Дитина каже: а я хочу, вбирай мене, я йду. Все, збирали і йдете. Але це має бути мудро. Дякую щиро всім вам за ваші запитання.